І так, всім привіт! І сьогодні у нас буде обзор на епіцентр в моєму місті Маріуполь. Значить, епіцентр у нас знаходиться тут, на іншому березі, там видно головну площу і вулицю Азовстальську. От. А тут у нас вже епіцентр. Значить, до того тут не було ніякого жодного магазину, тепер тут буде епіцентр. Тут його будують, тут лишилось тільки вікна поставити, стяжку залити, електрику тут зробити і все. Тут у нас, значить, ну, магазин, тут каси будуть. Тут будуть каси, як в справжньому епіцентрі, і самообслуговування, і звичайні каси, де сидить касир. Тут у нас решта буде товар. А тут у нас склад, тут будуть такі двері металеві з замком. Так щоб ніхто сюди не зайшов. Ну, тут будуть працювати тільки працівники складу. Всім па-па.